Доброго вечора, з вами Олексій Кученко, і це головне за цей тиждень. Покарання Джима Крохнова, що він отримав під час квійського суду. Хокейне свято у Герцизьку, як пройшов Кубок Вейцорії ці всі вихідні, а також результати першого туру Вейцорської футбольної ліги. перше вересня на календарі, неділя і час під, підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Отже, вітаю всіх дошкільнят і школярів з першим вересням і з Днем знань. Хокейне свято у Герцизьку. Саме в цьому місці відбувся передсезонний турнір Кубок Вейцорії, в якому грали чотири команди, які боролися за передсезонний кубок. Також це був практично тренувальний товариський турнір, аби подивитися на свої помилки. Детальніше в сюжеті. У Герцизьку з п'ятниці по неділю відбувся Кубок Вейцорії з хокею. В цьому передсезонному турнірі брали чотири команди – Скорпіони, Беркут, Еверест та Білі Ведмеді. Команди розпочали гру в п'ятницю, а закінчили сьогодні в неділю, де у півфінальному матчі, тобто за матч за бронзу, Еверест переміг Білих Ведмедів з рахунком шість три, а в складному дербі за золото Кубка Вейцорії грали Скорпіони та Беркут, в якому Скорпіони змогли в овертаймі перемогти свого суперника з рахунком чотири три. Хокеїсти вважають, що цей турнір був правильним рішенням щодо е, поміряти свої сили перед сезоном і знайти свої головні помилки.
Дуже хороша гра. Вболіваємо за Еверест всією сім'єю і всім, мабуть, містом. То, що зараз наші дуже добре грають. Сподіваємось, що на цьому сезоні, на чемпіонаті буде хороша у нас гра, і ми переможемо і вийдемо далі. І будемо найкращою командою топ один. Ну, якщо такого не станеться, то все одно для нас це буде топ один команда для всієї Вейцорії на всьому планеті.
Вболіваю за Еверест, коли він навіть був із Маріубурга. Ми самі з Маріубурга приїхали вже в Герцизьк, живемо. Не те, що просто заради за Еверест, ми просто сподобалось нам місто. А так взагалі ми вболіваємо за Еверест, ми хотілося б нам бути в фан-клубі Евереста бути, але поки що щось не впускають. Ну це вже таке. А так, в принципі, з дитинства за Еверест я буду за нього вболівати.
Приїхав я з Норильська, тут, звісно, у вас тут тепліше, ніж у нас. І ми приїхали разом з білими медведями, щоб їх підтримати. Да, на жаль, бачимо, що у нашої команди не такий серйозний потенціал конкурувати там Евересту, Беркуту, Скорпіонам чи Квії Кепіталзу чи іншим командам, але Сподіваюсь, що наша команда буде з кожним роком все краще і краще грати, і ми скоро можемо з ними конкурувати і будемо одними з найкращими в лізі.
Це добре, що наша команда виграла бронзу, але нам треба працювати далі, далі, багато помилок. І бачите, що ми не можемо мінімально програти хоча б тим же Евере, ну, не тьфу, перепрошую, Скорпіонам і Беркуту, а там же навіть будуть і Пантери, і Кві Кепіталс, і Нарва, хто його зна, що буде на... Але цей турнір дуже добре показав, що над чим є нам працювати. А так я вітаю команду з бронзою. Цілком болівальників, здавалось, приходило не так багато, максимально було сто п'ятдесят п'ять глядачів. Але, звичайно, арена не так багато займає, десь триста-чотириста глядацьких місць. Але проте, незважаючи на це, матчі дивилися як і наживо, так і по телеканалу Бокспорт ТВ. Найкращими бомбардирами цього турніру стали Демид Григорян із Беркута, Максим Сергійчук та Данило Орлов із Скорпіонів, Богдан Соколовський із Беркута та Євгеній Ешкерій із Евересту. Найбільше асистів у Петра Триця із Беркута, Максима Сісянова із Скорпіонів, Богдана Соколовського з Беркута, Степана Вільсоцького із Беркута і Андрія Нікоянина із Скорпіонів. Отже, вітаємо команди з завершенням передсезонного Кубку Вейцорії і бажаємо успіхів їм у наступному чемпіонаті Вейцорії з хокею Вейцорської хокейної ліги. Покарання Джима Крохнова, як і все, що там відбувалося в суді і як він був скандальним, детальніше в нашому сюжеті. У вівторок у Квійському народному суді відбулося засідання щодо засудження ініціатора ел ге бе те-повстання Джима Крохнова. Цього громадянина по паспорту Рунь-Вейцорії засуджують за те, що він скоїв державний переворот, незаконний мітинг, а також порушив тоді недавній введений закон про заборону ел ге бе те-пропаганди. А також в цей момент він спричинив сотень смертей під час окупації, а також розпочав геноцид вейцорського народу та також почав їх морити голодом. Але він лише цього ще не вспів такого прям зробити, як через день його вся операція провалилась.
Шановний Крохнов Джим Ісхакович, сьогодні ви знаходитеся у Національному суді в місті Квій. Вас звинувачують у державній зраді, за хуліганство, також звинувачуєтесь у незаконному мітингу та також порушення тоді недавно введеного закону про заборону пропаганду Л Г Б Т. Але з цих найголовніше є державна зрада, а також тероризм, тим, що ви деяких людей морили голодом і також людей закривали в підвали і мучили. Мною та іншими суддями в цьому процесі винесено вам вирок.
П'ять місяців у концтаборі під Одесою, а згодом і смертна кара.
Шановний Джиме, скажіть, будь ласка, чому ви, саме ви, та інші ваші люди ініціювали Л Г Б Т повстання, і чому ви не підкорилися нашій Конституції та нашій владі?
Пішла нахуй членососка, ми робимо, що хочем. Влада долбойобська у нашій країні. Вона ніхера не свободна, ні ліберальна. Треба її свергать. Мені похуй на те, що звичайні жителі померли за нашого повстання, тому що вони нам не підкорялися. Мені вообще похуй на всю націю і що таке національність і нація. Смерть нації квір ворогам.
Мусиди тут ти гний, сука, довбойоб, і потім ти помреш від газової камери.
Мені похуй. Але після скандального суду, в якому він облаяв журналістку, він тепер уже сидить у кон- у концтаборі під Одесою, де він буде сидіти п'ять місяців, а згодом йому виберуть смертну кару. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, в місті Батурині пройшло покаяння головного злодія нашої країни Джима Крохнова перед Богом. Ця церемонія має бути по Батуринському кодексу обов'язково для тих, кого вважають політичними зрадниками, яких можуть посадити або навіть розстріляти. І саме цей ініціатор Л Г Б Т повстання покаявся перед Богом, наді-, кажучи, що він лише боровся за демократію і за вільну думку людей. І сьогодні ввечері його привезли до концтабору під Одесою, де вже його вивели і посадили в першу камеру. Це поки що перший офіційний в'язень в цьому концтаборі. І Джиму Крохнову прийдеться там просидіти п'ять місяців, а згодом його буде чекати смертна кара, але поки що вирішиться питання, яка для нього буде смертна кара, е, принесена. На цьому тижні стартувала Вейцорська футбольна ліга, в якій грають дванадцять команд і кож-, за, на два дні розділено по три матчі. Ось на ваших екранах наразі турнірна таблиця після першого туру В Ф Л, а також результати матчів, які відбулися прямо сьогодні. Також сьогодні в неділю до нас звернувся до нашого народу сам пан гетьман Павло Скоропад про те, що ми вступаємо в ОДА. Шановні співвітчизники та ті, хто живе в Вейцорії, до вас звертаюся я, гетьман всієї Вейцорії Павло Скоропад. Хочу повідомити, що наша країна подала заявку на вступ до Організації Домовленого Альянсу. Цей альянс був створений спеціально для того, щоб відбивати всякі політичні глобальні проблеми, а також об'єднати країн за, для загального інтересу над глобальною кризою. Ми, Руй Вейцорія та також держава Платонія, дуже хочемо об'єднати країни з різними інтересами для того, щоб побороти всілякі проблеми, які стосуються кожного з нас, кожну країну і з чого завгодно. А також разом додержуватися принципів миру, стабільності та взаємоповаги. Як Левандія та Платонія, ми, Рунь Вейцорія, також хочемо вступити в цей союз, і ми будемо також робити все за їхніми правилами, щоб у нас було все взаємодіяно і щоб все було добре для всіх громадян тих і нашої держави. Наразі знову погіршила ситуацію з грошима. Інфляція стала ще більшою, і зараз на ваших екранах відображені ціни за продукти. Вибачаємось за помилку на вісімнадцяте нуль восьме другого стовпчику, але ви самі бачите, що вже тепер хліб коштує триста вісімдесят чотири вейцорських смарагди, десять яєць чотириста вісімдесят, п'ять шматків м'яса дев'ятсот, двадцять дві картоплини як кілограм триста вісімдесят чотири, а також одне відро молока, яке було двісті, стало на ще дорожче, вже шістсот вейцорських смарагдів. Також долар уже коштує сто тридцять п'ять, євро сто вісімдесят, гривні шістнадцять і також католицька золота дванадцять. Мінімаль-, мі-, мінімальна с-, зарплата стала чотири тисячі вісімсот, місячна вісім тисяч і середня шість тисяч чотириста. Сьогодні вийшов найдовший наш випуск новин, майже більше десяти хвилин чи одинадцяти. Але я скажу так, що це не має значення. Головна наша робота – це вам приносити новини, що відбувається в нашій країні і що буде з нею. Прощаємося з вами до наступної неділі. Будьте здорові, бережіть себе.